Мої вітання! Сьогодні без духовки, і це будуть пончики. Вони не тільки дуже гарні, як на мене, а ще й дуже смачні. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Одне яйце, а розмір це 1, це 55 грамів, вага яйця. 2 столові ложки цукру, без вершка. 3 грама дріжджів сухі, якщо пресовані 7 грамів, дрібка ваніліна. Якщо ванільний цукор, то візьміть один пакетик. Молоко, як завжди, холодне, яйце також холодне з холодильника, 150 мл молока, жирність 2,6, 3,2, домашнє, неважливо. Ні, важливо, це впливає на смак, чим жирніше, тим <laughs> краще. А тільки на смак впливає. Борошно пшеничне вищого гатунку, його в мене 350 грамів, замішую тісто. Олія 30 грамів, я використовую соняшникову рафіновану. Жири ми завжди додаємо в другій частині замісу. Неважливо, це комбайном ви вимішуєте або руками. В другій частині замісу додаємо жири. І жири завжди додаємо поступово, не відразу всі. Чому? Жири руйнують клейковину. Тому завжди поступово. І так буде зручно, особливо, якщо це стосується олії. Якщо відразу всю додати, ще й буде незручно. Все, поступово вмішую всю олію в тісто. Всю олію додала, ось таке стало тісто м'яке, пластичне, еластичне. Супер. Сіль 5 грамів, це пів чайної ложки. А сіль завжди за технологією додається в кінці. Ще дам трошки води, якщо ви мішуєте комбайном, воду не додавайте, якщо руками, то додайте столову ложку води і вимішувати буду ще хвилини 3. Сіль не тільки для смаку. Сіль – це важливий, такий же важливий інгредієнт в випічці, в тісті, як і борошно або вода. Сіль утримує каркас виробів. Не можна без солі. Без солі, ніяк. Так, дивіться, ще ви мені часто пишете, що у вас тісто прилипає. У мене теж прилипає, це нормально, це тісто. Просто вимішуйте його. Так воно прилипає, але ви його вимішуєте. Як тільки я бачу, що почали утворюватися такі собі плівочки на поверхні, як ниточки, але ось це, бачите, рване не можна залишати. Поки я помию ручки, 3 хвилини тісто постоїть. Дивіться, не можна залишати рваною поверхню. Поверхня тіста має бути такою гладенькою. Трошечки краплю олійки, трошки в миску і на ручки. І дивіться, що буде зараз з тістом. Це воно полежало 3 хвилини, воно достатньо липке, та нічого страшного, це ж тісто. І це тісто ми ж не пасту робимо. Це м'яке, гарне тісто. Подивіться, як змінюється тісто. Повністю гладенька, рівна поверхня.
Бачите? І такі собі плівочки, як наче ниточки, як павутина на поверхні тіста. Це говорить про те, що тісто гарно вимішане. Все, супер. Складаю його в миску, накриваю плівкою і залишаю його в прикімнатній температурі приблизно на 1 годину, плюс-мінус. Так, дивіться, ситуація і корисна інформація. Тісто в мене простояло більше години, повністю піднялось, підійшло, пройшов процес ферментації і мені терміново треба було уїхати. Я просто це тісто поставила в холодильник, і в холодильнику воно простояло ще 2 години. Зараз воно холодне, я повернулася додому і починаю далі працювати. Якщо ви не встигаєте, холодильник вам в допомогу. Нічого страшного там з тим тістом не відбулося, а ще й буде краще. Завжди холодна ферментація, довга холодна ферментація завжди позитивно впливає на якість виробів. Не дегазуючи, ділю на потрібні мені шматочки, на 15 частин. Кожен шматочок по приблизно 41 граму, аптека 41 грам. І кожен шматочок, як завжди, ми округляємо, збираємо докупи. От працюю прям холодне, воно холодне, я з ним починаю працювати. А ще з холодним тістом зручніше працювати завжди. Для тих, хто тільки починає працювати з тістом, показую трошки ближче, як округляємо кожен шматочок. Обов'язково тісто має трошки прилипати до поверхні. Тоді воно буде округлятися. І все. Так робимо всі 15 шматочків. Накриваю плівкою, залишаю на 15 хвилин при кімнатній температурі. Трошечки олії, трошки, пам'ятайте, тісто має прилипати трошки до поверхні. Тоді буде зручно працювати. Якщо воно буде ковзати у вас по олії, тоді буде незручно. Так як тісто полежало 15 хвилин, клейковина розслабилась, і з ним тепер далі простіше працювати. Якщо ви відразу почнете робити жгути, у вас тісто буде рватися. 100%. Вам буде незручно, воно буде розриватися як гума. Ви його туди, воно назад, ви його туди. Потому ось ці 15 хвилин потрібні для того, щоб тісто розслабилось. Робите ось так всі жгутики. Ось це була остання, і я починаю далі працювати з та, що була перша. Ось так от я робила жгутики і ось так ішла. Та, що перша, починаю далі, якраз вона полежала, і я починаю з нею далі працювати. А тепер слідкуйте за руками, як робити таку форму.
Головне гарненько защипнути ось цей край. Все. Ось така краса у вас дуже швидко і легко виходить. Я люблю такі булочки робити, просто булочки, які в духовці випікаю. І ще раз вам покажу. Не сильно закручуйте, щоб тісто не рвалось. Тісто не має у вас розриватися. Так, без фанатізму. Підкрутили і закрутили. Воно само собі закручується так. І так робимо всі пончики або булочки. Ось так. Накриваю обов'язково і залишаю на 10 хвилин максимум. За цей час якраз підігріється олія. Олія соняшникова, рафінована, без запаху. Скільки, це вже залежить від ємності, в якій ви будете випікати. Я вам написала 500 мл. Температура олії при смаженні має бути 170 градусів. Як перевірити, якщо не маєте термометра, ну, хвилин 7 точно треба гріти олію. А знову ж таки, залежить від кількості олії. Складно, але температура фритюра має бути 170. Підготую ще тарілочку, серветки, щоб прибрати зайву олію, і вже будемо скоро смажити. Все, потрібна температура. Смажимо. Взяла ті, що перші крутила, їх перші і буду смажити. Смажуться вони дуже швидко. В мене на два рази я розділю, 8 і 7 штук буде. Я скористаюсь ось такими щипцями, це від грилю, або двома виделками перевертаєте і все. Гарненько їх обсмажити, але теж не пересушувати. Зовні вони мають бути такими з такою хрумкою скоринкою, а всередині тісто має залишатися ніжним і м'яким, не пересушеним. І другу порцію також. Все. Це в мене цукор і цукрова пудра 50 на 50 з сухим молоком. А ми так любимо, нам так смачно. Це просто цукор для тих, хто любить похрумтіти. Тісто майже не солодке, тож непогано буде додати тут цукор. І цукрова пудра 50 на 50 з сухим молоком. Ми так любимо, нам так смачно. Якщо не пробувала, обов'язково спробуйте. Ось така <laughs> гора цілої смакоти готова. Це не на кожен день. Не пишіть мені, що це не корисно. Я знаю. Я їх випікала крайній раз 1,5 роки тому. Обов'язково приготуйте, спробуйте, це справді дуже смачно і, як завжди, смачного!